Христос народився. Славімо Його! Вітаю всіх із сьогоднішнім святом. Свято є, але все одно треба палити котла для того, щоб в хаті було тепло. За такої температури біля нуля один раз в день. Запалив, загрузив, запалив, забув. Все. Мій дідо палили лучиною, мої батьки палили лучиною, я палю лучиною, але дивлюся в людей. Якась цивілізація. Палять горілками. От і я рішив на ринку купити балончик і таку горілку. Прийшов там такий пан Сергій торгує, кажу, дай мені горілку оцю. Він дає. Кажу, але дай якусь таку хорошу. Він цю з рук виймає, дає другу, оцю. Дивлюся, в два рази дорожче. Син переклав мені оцей зміст. Виявляється, що ця горілка має деякі плюси. Наприклад, отут така трубочка йде, ось тут така видно в екран трубочка йде, що так якби суміш нібито по тій трубочці газова йде і нагрівається. Тобто, якщо коте, цей балон перевернути, то не буде такого вспишок. Ну, там почитали інструкцію туди-сюди. Зараз на вулиці попробуємо її під'єднати. Так, нібито так. Чого на вулиці? А раптом щось не так кинув двір. Опа, щось не те. О, я, напевно, вже її зламав. Да, а ну. От якось так. Ну, правда, носика тут вже детальку відламав. Ну, але так, що буде? Попробуємо ще раз. Ага, треба відкрутити і закрутити. Ну, от така от. Я б, скажімо так, трошки мені боязко з нею користуватися, але ж люди користуються. Ідемо попробуємо нею розпалити. Зараз попробую, чи дійсно через ту труб, та трубочка дає ефект, що тако буде нормально горіти.
Ну, якось так. Ідемо. Так. Пробуємо. Що вам скажу, товариство? Жодної переваги, от взяти звичайну лучину, жодної переваги я не побачив. Невідомо ще скільки хватить цього балончика. І до того ж, якесь воно таке, я б сказав би, делікатне, ще, можливо, і небезпечне. То лучиною так само, та навіть звичайною он макулатурою. І то набагато простіше. Ну, але що вже, купили і купили. Можливо, буде кому цікаво. У мене на каналі є відео, де старий котел стоїть без теплоакумулятора. То на цей дім у мене йшло до десяти відеречок брикету на день. Тепер, щоб ви розуміли, два з половиною відеречки на день. Ну, хай мороз буде п'ятнадцятка, ну ще, от, ще там, наприклад, ввечері два з половиною закласти, а ранком там, щоб прогнати систему, може відеречко. Ну, хай три з половиною. Беремо три з половиною максимум. десять, десять і три з половиною. Відчуваєте різницю? Навіть враховуючи, що я сюди вклав певні кошти і певні зусилля, трьохкратна вигода в паливі. І хай потім хтось розказує, що теплоакумулятор і котел не особо грають роль. Грають. Все грає. Вам бажаю всім добра. Будьте здорові.